Всім привіт! Сьогодні будемо говорити плюси і мінуси гравця BIBI. От її звати BIBI, вона дуже любить жувати жувачку. Зараз ми будемо дивитися її статистику на одинадцятій силі. Дивимось. З одинадцятою силою в неї дев'ять тисяч шістсот життя. Доволі в неї швидкість, як ви бачите, вона дуже швидкий герой. Знімає вона дві тисячі вісімсот життя. Це з одинадцятою силою. Дальність атаки в неї недовга, але перезарядка, швидкість перезарядки в неї дуже швидка. Вона б'є біту, як ви бачите. От. Її біта тут, і вона б'є. Це її атака, вона б'є бітою. Йде тільки одна пулька, типу один удар в одну секунду, можна сказати. І той удар знімає дві тисячі вісімсот життя з одинадцятою силою. А так її ульта знімає тисячу вісімсот життя і, ну, дальність ульти дуже далека. Ну, прям дуже навіть. Дуже супер мега далека. Ульта дуже далека в неї. Вона, може сказати, от ту надувну жувачку, що вона надуває. Можна сказати, вона просто е, кидає жувачку, і воно може відбиватися від ціни. Як пульки в Ріко. Ви можете подивитися її статистику на одинадцятій силі. А я перейду до її скінів. Перший скін, от простий, проста BIBI, тут така. От є Bubblegum BIBI. От такий в мене є такий скінчик. Типу тут чупа-чуп замість біти. Так, далі Зом BIBI, напевно, найкращий скін, напевно, для мене. Бачите? Біта така з шипами і жвачка жовтого кольору, а не як проста жвачка. Плюс він за сімдесят дев'ять гемів, і плюс тобі дається ексклюзивний пінчик, якщо ти його купляєш. Ну, крутий скін. Є ще такий скінчик, типу, така в масці BIBI. Ну, не, не купляйте цей скін, такий собі поганий. О, цей скінчик прикольний теж. От далі срібна BIBI. Ну, проста срібна BIBI. І от є така BIBI R G. Прикольно. Прикольний дуже скін. Типа вона нібито баранчик такий. Плюс він за сто сорок дев'ять гемів, і плюс це дуже крутий скін за сто сорок дев'ять гемів. Плюс, якщо ти його купляєш, ти дається ексклюзивна іконка і ексклюзивний пінчик. Ну, це круто, прям, це дуже крутий скін. І далі піратка BIBI. Ну, цей скін завжди всі купляють, я не знаю чому, ну може всім подобається цей скін. Ну він мені такий собі. Я розумію, якщо ти його купляєш за п'ять тисяч блінгів або за сто сорок дев'ять гемів, тобі дається ексклюзивний пінчик, іконка і ексклюзивний Спрей, але ну, це у нас якось не коштує таких грошей. Я думаю, це нижча ціна. Це сверхрідкий скін. Ну, це такий свій скін. Ну, це ледве-ледве на епічний йде. Дальше така Тор BIBI. Ну, це, це гарний скін, це правда вже гарний скін. Тор BIBI, ну, перше, це легендарний скін, це, я вам скажу, він зразу додає собі, якщо ти його купляєш, додається спрейчик. Ну, там іконка, можете подивитися, йде ексклюзивних пінчиків. Ну, цей скін найкращий, я думаю. І далі геймер BIBI. Ну, такий собі скін, ну, не сильно гарний, но. Ну, типа, вже можна ще. Такий собі скін. Ну, хто любить BIBI, ну, то можете купити собі скін. Ну, по-моєму, він свої ціни коштує, але, ну. Він крутий, цей скін, але його чомусь ніхто не хоче купляти. Плюс, якщо ти його купляєш за сто дев'яносто дев'ять гемів, ексклюзивний пінчик тобі дають, іконку ексклюзивну і ексклюзивний спрей. Не знаю, ну більше скінів немає, на жаль, не BIBI. Ми, я прийду вже до її пінчиків. Є перший такий пінчик, є такий сумний, є злий, воно двоє бульбашку зла дуже BIBI. Тут, я так зрозумів, лайк, можна сказати. Хлопання. І от оце от сердечко як біта. Там смайлик є. Здивовано, і ще є такий скін. Ну, все. Пінчика в неї немає, на жаль, більше. Тепер я прийду до її гаджетів. Перший гаджет. Коли BIBI мало має життя або просто не мало життя, то просто коли ти включаєш цей гаджет, він додає тобі по дев'ятсот шістдесят життя в секунду. Типа, ну як в секунду, майже в секунду. Типа чотири секунди тобі дається дев'ятсот шістдесят хп. Це багато, це крутий гаджет. Краще беріть цей перший гаджет, бо його завжди всі беруть. Його краще брати. Далі другий гаджет, коли є, наприклад, ульта в BIBI, вона кидає ульту. Ну як, треба спочатку включити гаджет, потім кидаєш ульту. І типа, жвачка стає липкою, типа, замедлює тебе. І вже ти когось попадаєш. Далі Star Power. Ну тут Герус, я думаю, тут можна на швидкість, на щит або на, на дамаг. Я не знаю, ну, я беру завжди дамаг і щит. Далі, пасівка. Пасівка перша на швидкість, коли та BIBI є повністю заряджена. Ну, типу, коли в неї заряджена там е, чуть нижче ХП є полоска, вона заряджається повністю і вона може відкинути противника свого. А коли в неї заряджається, то вона швидше стає. А ви краще беріть другу пасівку, вона краще. Типу, на двадцять відсотків менше знімається, якщо та полоска до кінця дойде, там щит появляється. Далі гіперзаряд. Гіперзаряд в неї крутий.
Ну, додає він дві тисячі двадцять чотири хп плюс, ну, можна, як сказати, хп. Швидкість додається. Ну, вона чуть швидше стає. Далі дамага плюс п'ять відсотків дамага і щита плюс двадцять п'ять відсотків. Ну, крутий гіперзаряд. Так то в неї більше немає, гіперзаряд в неї є. Ну, йдемо тоді пробувати. Я беру перший гаджет і першу пасівку. Йдемо пробувати. Тестувати. Так. Бачите, плоска, і вона відштовхує. От її жвачка. І ще може зробити двойний удар. От дивіться, швидкість додається. Дивіться, я вже швидше стою. Гіперзаряду жвачка знімає сама тисяча вісімсот дев'яносто, а з гіперзарядом удар дві тисячі дев'ятсот сорок. Плюс, я забув вам сказати, що з гіперзарядом, коли гіперзаряд, то, можна сказати, в BIBI дві бульбашки появляються, якщо воно когось попадає. І от життя додає. Ай, мені треба спробувати, щоб хтось мене бив. Щоб мене хтось бив. Все, може. І додається ХП, бачите? дев'ятсот сорок. Ну, так то BIBI от сильний персонаж, вона відштовхує тут. Взагалі круто. Ну, взагалі крутий персонаж, я вам скажу. Ну, по-моєму, може це може і не кращий навіть і епік, я не знаю просто. Ну, але це вона дуже сильна просто, вона дуже капецька сильна. Вона дуже сильний герой. Я вам скажу, ну дуже прям сильний. Ну ми тепер йдемо пробувати інший гаджет і іншу пасівку. Йдемо пробувати. Бачите, щит появляється. А тут з жувачкою от вебка вона стає. Ну це взагалі. BIBI, ну, це дуже сильний боєць. Ну, якщо що, я вам скажу на карти, які вона підходить. Ну, в сейф не беріть краще. Беріть в нокаут. В соло ШД можете брати. Ну, я не знаю, що куди можна.
О, то це от, я дуже люблю так робити, це дуже круто. Ну, вона дуже багато знімає, якщо когось прижати. Ще може зробити двойне двойний урон. Робиш так? Ну це взагалі, ну, у неї гіперзаряд сам по собі сильний. Ну, беріть дуже сильний, беріть краще ще в Brawl Ball. І захват кристалів. Ну, в сейф не беріть. Це дуже погано вона метал в сейфі. Так то все, дякую всім, хто дивився моє відео. Не забуваємо підписуватись на мій YouTube канал і ставити лайки під цим відео. Всім па-па. Дякую всім, хто дивився моє відео. Всім па-па.